Привіт, малята! Сьогодні до нас завітав гість. А хто, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжачок. Дітки, а які голочки в їжачка? У їжачка голочки гострі. А ви знаєте, що від добрих щирих слів у їжачка голочки стають не гострими? Виявляється, що добрі слова чарівні. Давайте будемо частіше говорити один одному добрі слова. Їжачок може жити у лісі. А хто ще живе у лісі? А давайте спробуємо погратися і знайти серед картинок їжачка з гострими голочками. Це їжачок? Ні, це лисичка. А це їжачок? Ні, це вовк. А це їжачок? Ні, це ведмідь. А це їжачок? Це зайчик. А це їжачок? Так, це наш їжачок з гострими голочками. Їжачок дуже добра дика тваринка. Він має гостреньку мордочку, лапки, маленькі вушка і все тільце покрите голочками. Вони дуже гострі. Здається, що він нікуди не поспішає, до усього приглядається, прислухається, чи немає десь поруч небезпеки. Очі чорні, як намистинки, носик гостренький, лапки коротенькі, проте дуже міцні. Їжачок сірого кольору, аби легко було сховатись від небезпеки. У разі небезпеки їжачки згортаються у клубочок. У кожного їжачка є своє улюблене місце проживання. Одним дуже подобається жити біля людей. Вони шукають собі містечко в містах біля домашніх тварин, інші на сонячних галявинах в лісі. Їжачки вміють плавати. Спілкування їжачків відбувається за допомогою свисту. Бурчать вони, коли розлючені.
Бояться їжачки лисиць, вовків, сов та інших хижаків. Вони виходять на полювання вночі, їдять жаб, яйця птахів, мишей, а також їжачок любить молочко, комахів, павучків, черв'ячків, а також гриби, мох, жолудь і будь-які солодкі ягоди, полуницю, малину, ожину, яблучка. Вдень їжачки майже постійно сплять, а вночі виходять на полювання. Взимку їжачки ховаються в нірку, настеляють їх сухою травою та листям. Ось так їжачки розмовляють. Послухайте.
А зараз послухайте, будь ласка, оповідання, як їжачок готувався до зими.
В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось настала осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачку, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка, і сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив їжачок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун співав пісні.
Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися щось нове про їжачка. До нових спостережень!